Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні 3 дні на цей канал, я приходжу з купою новин для вас, щоб розповісти вам все найцікавіше. Щоб нічого не пропускати, бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйся на цей канал. Ви забуваєте підписуватися, дивляться 61% людей без підписки мій канал. Це не дуже приємно, тому обов'язково перевір, чи підписана ти, чи підписаний ти на канал мій, на канал «Скандал». Також обов'язково... Ой, щас молния йобне. Обов'язково кинь мені лайк, тому що це дуже важливо, щоб просувати це відео. Кинь лайк, якщо тобі не сподобається це відео, в кінці його прибереш. Але кинь його зараз, тому що потім ви забуваєте це робити. Ну а я, як завжди, в гарному настрої, вже готовий розповідати вам новини, тому давайте летіти вперед, розмовляти про все найцікавіше, що відбулося в українському шоу-бізнесі, з українськими блогерами, з українськими артистами, спортсменами, з усіма на цьому тижні. Полетіли, обговоримо. Я трошки захрип, я вчора був на концерті, кричав, а концерт був на вулиці під дощем, тому знову ж таки вибачаюся, якщо щось буде не то з моїм голосом, десь буду я хрипіти, знаєте, це я не спеціально, це не такий тембр в мене цікавий, це я просто трішечки покричав вчора. Напевно, одна із самих яскравих подій на цьому тижні – це напад на Ніколаса Карму. Знову напад на Ніколаса Карму. Дуже часто стала ця історія повторюватися, і мені здається, що Ніколас Карма знаходиться вже десь на грані нервового зриву. У нього була, пам'ятаєте, історія, ми про неї говорили, коли на нього напали, прям там почали на нього там щось там з ним якось розмовляти, він включив камеру, потім він почав розповідати, виходити в етер і казати, що я дуже сильно втомився, тому що я тільки виходжу на вулицю працювати, знімати свої випуски, до мене підходять люди, питають, в чому одягнений я. У Ніколаса Карми з'явилося багато і хейтерів за цей час, як він став популярним, тому що о, що за пацик, що він підходить, що він питає, якого хера йому цікаво, що хто в кому одіти і так далі. Але це правда дуже популярна рубрика в Україні, правда дуже популярний в Україні формат, і багато хто хоче потрапити в ці випуски Ніколаса Карму і мріють, щоб Ніколас Карма до них підійшов. Після того, як Ніколас Карма сказав, що йому дуже важко ходити по вулиці і важко зустрічати людей, які налаштовані агресивно і лізуть до нього, і він не може їм грубити і не хоче їм грубити, але він уже втомився і попросив тримати якісь кордони між собою і фанатами, то тут сталася така неприємна ситуація. Давайте почитаємо. Відомому львівському блогеру Ніколасу Кармі приставили до шиї пістолет та напали у Полтаві. До медійника підійшли провокатори із запитаннями про його ставлення до ЗСУ, намагаючись хайпанути і зняти це на камеру. Згодом один з чоловіків почав погрожувати йому зброєю. Його підписники начебто впізнали на відео військового комісару районного ТЦК.
Слів нема, одні емоції, да? Я подивився це відео, яке було знято іншою людиною, чоловіком, який підійшов до Ніколаса Карми. Я почув, в якому тоні це розмовлялося, я побачив, з якою агресією велася розмова, я побачив, з яким надмінним ставленням, да, велася ця розмова. І, ну, конфлікт був неізбіжен, да? Тобто конфлікт був очевидний, тому що людина підійшла до Ніколаса Карми хайпанути, зняти. Тому що якби це було не для хайпу, це би на відео не фіксувалося. Оскільки це знімалося на відео, оскільки це було спеціально зроблено, да, підійшли, якби хотіли просто підійти запитати, підійшли би і запитали. А очевидно, якщо підходять з камерою, хочуть якусь провокацію, хочуть якогось хайпу, хочуть якихось рейтингів отримати на імені Ніколаса Карми. Тому зрозуміло, коли Ніколас Карма бачить, що до нього підходять не просто поговорити, а підходять з направленим телефоном за правильною направленою камерою, він розуміє, що це не просто так, що це буде потім в інтернеті, це буде хайпувати, це буде розфорситись всіми пабліками і так далі. І тут виходить у трухи, значить, стаття. На відео дійсно голова Полтавського ТЦК, але загрози блогеру не було. Полковник побачив людину, яка ставила провокативні питання дівчатам, жінкам, тому вирішив запитати про ставлення до служби із ЗСУ. Відповіді він отримав і відійшов. Після цього блогер, знаючи, що перед ним офіцер, підбіг ззаду, застосував заходи фізичного впливу і намагався зняти його обличчя. У начальника ТЦК пістолету не було, на відео макет. Навіть якщо макет пістолету, нахіра ним погрожувати, його доставати. Ну, я читаю цю статтю, я розумію, що ця стаття є отбелююча, да? Читаючи її, слухаючи її, ми з вами це можемо зрозуміти. Полковник побачив людину, яка ставила провокативні питання дівчатам і жінкам. Провокативні питання – це які питання? В що вони одягнуті? Чи вважається це питання провокативним сьогодні у нас? Чи зробив Ніколас Карма щось заборонене? Ніколас Карма завжди питає, коли підходить до людей. Він ніколи не застає людей так, що типу, не хочуть зніматися, і він заставляє їх зніматися і викладає їх в соцмережі. Ні, це робиться тільки по згоді. А тут така ще історія, що після цього блогер, знаючи, що перед ним офіцер, підбіг ззаду, застосував заходи фізичного впливу. Ой. І смішно, і грішно мені від цієї статті. Я вважаю, що ця поведінка не відповідає статусу людини, яка це знімала на камеру. Це можна було зробити просто і без камери, підійти, поговорити, поцікавитися, познайомитися, дізнатися. Да? Тобто не потрібно було робити з цього таку історію на повишених тонах, на камеру, створювати хайп, тим паче, коли ти поважна людина, коли ти людина, яка працює в державних органах. І це викладати в інтернет, щоб провокувати в суспільстві оці от знову содрогання воздуха, щоб люди знову сварилися в коментарях, щоб знову розділяти суспільство. А чому ти на фронті, а чому ти не на фронті, а чому ти служиш, а чому ти не служиш, а ти служив, мало служив, а ти служив, не там служив. Я здивований цій ситуації, я вважаю, що ця ситуація взагалі не мала відбутися, і якщо ти така поважна людина, ти маєш себе контролювати, маєш якось реагувати на це більш розумно, зважено і так далі. До Ніколаса Карми у мене нуль питань, тому що, ну, якби він виконував свою роботу, він блогер, всі знають, чим він займається, всі знають, де він живе. Ну, коротше, зрозуміли, про що я. Вот. Не знаю, ситуація гидка, противна і дуже цікаво, чим вона закінчиться, якого розголосу вона набере, тому що зараз тільки набирає оберту ця ситуація в соцмережах, і я вже бачу ці відбілюючі статті. Що ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Для мене це грязь. Для мене це грязно дуже. Таке не має бути. Ну, sorry, треба якось себе контролювати, треба контролювати, як ти ведеш себе в соціумі, з ким ти спілкуєшся, як ти спілкуєшся, особливо, коли ти включаєш камеру. Ну, коротше, грязь. Давайте поговоримо про щось хороше, про щось приємне, да? Тому що почали ми з такої новини, зазвичай я починаю з гарних новин, але ця новина була найголосніша, найскандальніша на цьому тижні, тому ми взяли її на початок. Давайте далі поговоримо про щось хороше. На любовному фронті у нас знову поповнення. Леся Нікітюк транслює активно, що в неї з'явився мужчина. Леся Нікітюк не часто демонструє нам своє особисте життя, а тут просто що не день, то новий шматочок мужчини. То викладе його ногу, то його руку, то його спину, то п'яте, то десяте. І тут я думаю, а що ж це за мужчина? І мій товариш бере це фотографії спини хлопця Лесі Нікітюк, закидує в Google і знаходить майстра, який робив це татуювання. Ми швиденько переходимо на цього майстра, бачимо, він відмічає, кому він робив це татуювання, і знаходимо військового хлопця, який зараз, скоріш за все, являється хлопцем Лесі Нікітюк, з яким вона дуже гарно і цікаво проводить зараз час. Молодець, Леся губа не дура, вибрала хорошого, гарного хлопця, військового, такий, знаєте, мужній прям, подивилися ми його інстаграм, дівчата в мене в телеграм-каналі його оцінили вже, сказали, що хороший вибір. <laughs> Хлопець амбітний, з цікавим описом профілю, написано, що він майбутній мер Одеси, тобто амбіції у хлопця є. Так що, Леся, готуйся переїжджати в Одесу. Насправді, вперше в житті я таке розслідування зробив, просто мені було дуже цікаво, наскільки легко вичислити людину по татуюванню. Виявилося проще простого, і в телеграм-скандалі ви одні з перших виявили, хто це хлопець Лесі Нікітюк, тому підписуйтесь на скандал. Трошечки так, знаєте, забрав хліб у Беспалова. <laughs> Активно віруситься відео в соцмережах, і критика полетіла на Тіну Кароль, де вона співає у 2005 році пісню Russian Boy. У Тіни Кароль спитали, чи соромно їй за якусь пісню, вона сказала ні. І потім, значить, обрізка і йде пісня Russian Boy.
яку вона співала, співала, співала у 2005 році. Ну, по-перше, Тіна могла цю пісню не згадати. Це нормально, маючи такий великий репертуар, як має Тіна Кароль, це можна не згадати. А по-друге, в ті часи, вибачте мене, всі співали і Russian Boy, і Russian Style співала Оля Полякова, і всі на світі співали проросійські такі от пісеньки російською мовою всі співали. Української творчості в Україні тоді було відсотків, напевно, 10-15. Я не кажу, що це хорошо і нормально, але такі були часи, і вже це не повернеш, і вже це не зміниш. І тому притягувати за вуха зараз те, що ай, та-та-та-та, Тіна Кароль, співала ти російською мовою, співала ти російську пісню, співала Russian Boy, а-та-та, понімаєш? Ну, не хватало зараз, щоб ця пісня ще стала в Тіктоці суперпопулярна, щоб росіяни почали під неї знімати. Це буде вообще цирк <laughs> на дроті. Я дуже обожнюю, коли зараз в інтернеті знаходять якісь старі відео, старі інтерв'ю, вирізають фрази, вирізають слова і потім починають, значить, гнати на артистів, що а-та-та, ви там так казали, ви там так робили. Ну, а ви раніше не вміли ходити, ви раніше ходили какать на горшок. І що, помінялося щось в житті у вас? Помінялося, навчилися і розмовляти, і ходити в туалет. Так люди міняються, все в житті міняється. Тому я дуже рідко, коли роблю артистам якісь зауваження за їх минуле, мені завжди важлива їх позиція тут і зараз, важливо, що вони транслюють сьогодні. Зрозуміло, якщо там якийсь супергрязний бекграунд, супер чорний бекграунд, да, якісь там незаконні речі і так далі, то це вже одне. А коли це просто якась така от історія, то для мене це смішно, я на це не реагую навіть. Співачка Руслана, легенда української сцени, планує стати мамою. Руслана Лижичко розповіла про майбутнє материнство. Я маю це зробити. 51-річна відома співачка зазначила, що давно мріє стати матір'ю. Проте вона все ж хоче народити самостійно і вірить у власні сили. Вона також додала, що має проблеми зі здоров'ям. Проте сподівається, що лікарі допоможуть завагітніти. Руслана у шлюбі з продюсером Олександром Ксенофонтовим, пара разом вже 29 років. Раніше артистка розповідала, що вони з чоловіком не поспішали з поповненням, адже всі сили спрямовували на розвиток її співочої кар'єри. Така історія відбувається у артистів дуже часто, особливо у артисток, коли вони не хочуть зараз мати дітей, не готові віддавати своє життя дитині, а не кар'єрі. Хочеться присвятити повністю все своє життя кар'єрі, і місця дитині в цьому житті мало, і вони хочуть вже, коли там стануть на ноги, доб'ються певних результатів, тоді вже займатися дітьми, сім'єю і так далі. Але цей час зачасту не настає, тому що апетити ростуть, хочеться більше, кар'єра переживає то взлети, то падіння, і ти постійно в цьому круговороті знаходишся, постійно працюєш, постійно намагаєшся утриматися. Тому дуже часто така проблема, що жінки і чоловіки, артисти тільки там десь біля 50 вже задумуються про те, що, блін, а в мене нікого немає, мені треба сім'ю, хотілося б вдома мати дитину якусь, хотілося б якось мати своє продовження.
І таке часто відбувається. І от Руслана в 51 рік захотіла мати дітей. Звісно, після цього почались коментарі в соцмережах, типу, ой, да куди ти вже старуха, ой, куди тобі дитину, куди ти там сама народиш 51. Господи, як я ненавижу цих людей, які не мають взагалі ніякого права так говорити, які взагалі лізуть, куди їм не треба лізти, говорять про такі тендітні теми, як материнство. Ви ніколи не знаєте, через що проходить людина, які в неї можуть бути хвороби, які в неї можуть бути противопоказання, як буде. Тобто дуже багато нюансів в цьому всьому є, і не можна в такі тендітні теми лізти. Це, напевно, знаєш, моє саме нелюбиме питання, коли там людям задають, дівчатам задають, а чо ще дітей у вас нема, а коли підете за дитинкою, а коли дитинка вже у вас буде, ой, ще нема у вас діток, ой, як шкода, чого нема діток. Яка вам разниця? Якщо людина буде мати бажання і змогу мати дітей, діти будуть. Напевно, це очевидний фактор, да? Бажання і можливість. Тому говорити про це і питати про це людей, і якось їх переконувати про щось немає сенсу, і дуже делікатна тема, на яку взагалі не слід говорити. Руслані бажаю мати те, що вона хоче мати, реалізувати всі свої плани і кайфувати від життя. Руслана зараз просто в чудовій формі, шикарно виступає, зараз в неї опять активна концертна діяльність, вона всюди по Україні виступає, в неї тури, в неї все. Коротше, молодець прям. Я дуже люблю Руслану і мрію попасти на її концерт. Хочу прям піти на концерт, знаєте, не там, де вона буде десь просто виступати, а от прям на концерт сходити. Боже, пост побачив, просто випав. Іноді телеграм-канали собі дозволяють таке писати, що я не розумію, як вони це взагалі роблять. Тільки погляньте, як вона змінилася. Як думаєте, скільки пластичних операцій зробила Майорова? Показали Майорову в період її депресивного стану, коли в неї були певні проблеми, коли вона розказувала про певне насилля над нею, да, фізичне і так далі, тому подібне. І зараз, як вона виглядає, Даша Майорова. І написали, що, як думаєте, скільки пластичних операцій вона зробила? По-перше, вона пластичні операції не робила, ми б це помітили, напевно, якби вона робила ці пластичні операції в цей період часу, тому що ми стежимо з вами за блогерами пильно. Що ми знаємо, що Даша чимось хворіла, в неї була якась хвороба, вона ще через неї стрімко схудла. Багато в мережі обговорюють, що це може бути Оземпік, але підтверджень у нас немає, тому про це говорити теж не можемо. А в цілому Даша зараз знаходиться в щасливих відносинах, нещодавно вона відмітила річницю, у неї все класно в кар'єрі, в неї багато рекламних інтеграцій, в неї багато класних тіктоків, гарні перегляди, виходить класна музика, якісна музика, класні кліпи. Тому зараз вона знаходиться в такому своєму класному стані, на антидепресантах, до речі, вона зараз, да, тому відчуває себе, напевно, супер, і ми бачимо ці зміни і фізичні, тобто людина схудла, людина гарно виглядає, у людини здоровий вираз обличчя і виглядає супер Дашка. І мене дуже дратує, коли отаку от приписують всяку історію, що людина, коли пророблює над собою титанічну роботу, коли людина там проходить якісь важкі часи, їй пишуть: цікаво, скільки пластичних операцій зробила. Зробіть собі операцію на мозок.
Джері Хейл продовжує підкорювати світ. Джері Хейл активно мітить на європейський ринок. Вона, знаєте, вона прям, прям хоче туди, прям рветься туди. Вона, по-перше, знялася нещодавно у Немо в кліпі переможця Євробачення. Там декілька учасників Євробачення їх року знімалися, і Джері Хейл з'явилася в цьому кліпі. А по-друге, Джері Хейл стала першою українською артисткою на обкладинці популярного індійського журналу Hi Celeb. Ця публікація стала важливим етапом у міжнародній кар'єрі Джері Хейл, яка продовжує підкорювати світову аудиторію своєю самобутньою творчістю. Джері Хейл дуже класна артистка, і виглядає вона зараз супер. Я прям, прям любуюся її зростом. Я навіть вчора був на її концерті. Я рідко ходжу на концерти. Що таке там? Я рідко ходжу на концерти, в минулому випуску вам про це казав, а тут був концерт на відкритій площадці біля мого дому, гріх було не піти, і я сходив на концерт Джері Хейл, і я прям кайфанув. Це був, ну, на мій сором, це був перший концерт, де я бачив, як виступає Джері Хейл, і виступає вона круто. Класна артистка, мощна артистка, бажаю їй повний вперед, бачу, який в неї запал, бачу, скільки в неї ідеї, скільки в неї сили. Нехай йде вперед, нехай підкорює світ, нехай все в неї збудеться. Просто радію, коли наші артисти не просто там фекають, бекають, створюють скандали, а от прям лупашать. Молодець, трудяга, і йде вперед Джері Хейл, обожнюю. Так, трошки змінилося у нас світло, тому що в мене сіла камера і треба було перезарядитися. Продовжуємо відео і продовжуємо ми про зарубіжний шоу-бізнес. Полетіли, поговоримо, що відбулося в зарубіжному шоу-бізнесі, дізнаємося, що цікавого у них. Значить, ходять нові чутки про Пі Діді. Кажуть, що Джастін Бібер готовий заговорити і розповісти всю правду, що відбувалося на цих вечірках. Одною із найпопулярніших зараз жертв в Тіктоці Пі Діді, окрім тих дівчат, які дали позов в суд, є Джастін Бібер. Багато хто кажуть, що саме Джастіну Пі Діді зламав психіку, зламав долю, зламав його стан, надломив хлопця, тому що в дитячому віці Джастін Бібер став таким цікавим об'єктом для Пі Діді. І зараз Джастін Бібер мовчав, не хотів нічого говорити, тому що, ви знаєте, жертви бояться говорити зачасту і не хочуть піднімати, згадувати ці всі історії, але кажуть, що він говорить, що якщо це може допомогти слідству і допомогти тим людям, які постраждали, він готовий дати показання. Дуже багато чекають заяв від зірок, багато хто чекає заяв від зірок, насправді, тому що всі мовчать, всі дають якісь натяки, всі типу якось там чуть-чуть з'являються, але всі мовчать. Дивно, що мовчить Кані Вест, який був проти спочатку цієї всієї історії і давав багато натяків і в своїх треках, і в своїх кліпах, і в своїх інтерв'ю. Він натякав, що є якісь певні люди, які йому там погрожують, і ще щось, і ще щось. І саме час відкривати рти, саме час піднімати цю тему, саме час не мовчати і допомогти жертвам щоб визнали цього Пі Дідді, щоб привлекли всіх винуватих до цієї статті і засудили їх. Да? Тому що це жахливі люди і жахливі вчинки вони творили. Тому я дуже чекаю з цього слідства, дуже чекаю, як буде розвиватися далі, але поки всі зірки мовчать, мовчать всі зірки. CinemaScore присвоїв новому Джокеру, значить, рівень D. Це найнижча оцінка в історії екранізації коміксів. Значить, багато хто розкритикували нового Джокера, і багато кому новий Джокер не сподобався. Всі так чекали Джокера, чекали цього Джокера. Така була голосна прем'єра в Каннах. Так багато... Ой, в Каннах, де це було? В Венеції, по-моєму, да, була прем'єра? Була така голосна прем'єра, всі говорили про Джокера, Джокер, Джокер, як всі хотіли на цього Джокера, як всі мріяли, що от зараз він вийде і це буде геніальне кіно. Але як виявилося, що цей фільм наполовину є мюзиклом, тому що половину цього фільму складають пісні. Мюзикли не так багато людей в світі любить, багато хто не любить їх через те, що там багато пісень, а хочеться дивитися фільм, а не якісь кліпи. Тому багато хто розкритикував Джокера, але кінокритики саме і якісь, господи, як сказати, поціновувачі саме кіноіндустрії пишуть хороші відгуки, але масовий глядач каже, що хіровий фільм. Тому не зрозуміло, як реагувати. Я ще не дивився Джокера, але скоро піду, і мені подобається, що навколо нього такі зараз скандали накручуються. Мені здається, це для того, щоб змусити глядача піти в кіно. Тому що в мене є друзі, які послухали, що це повна херня і повна фігня, і написали: блін, хочеться піти глянути, наскільки це фігня. Чи правда це фігня настільки, як люди про це говорять. Тому я обов'язково піду перевірити, чи це фігня. Напишіть, чи підете ви дивитися Джокера в кінотеатри. Дуа Ліпа знову дивує своїми смаками. Дуа Ліпа раніше викладала якісь дивні рецепти в TikTok, в свої соцмережі, і зараз вона виклала дуже цікавий напій, який в неї улюблений, який вона міксує собі. Значить, вона бере Кока-Колу, до неї додає cucumber, тот самий сок, як розсол з огірка, потім додає туди халапеньо і воду з цих халапеньо, і розмішує в Кока-Колі і п'є. Чи смачно це, я не знаю. Люди на цьому відео кажуть, що дуже смачно, але такий новий тренд зараз є в Тіктоці спробувати, чи смачно готує Дуа Ліпа свої напої. <laughs> Всі перевіряють цей напій, наскільки він гидкий, наскільки він прикольний, і думки тут дуже сильно розділилися. Хтось каже, що це повна шляпа, хтось каже, що дуже смачно і класно. Я поки що не спробував, якщо спробую, вставлю вам сюди вставочку, але поки що не хочеться мені. Не хочеться сидіти в туалеті, хочеться сидіти собі спокійно на дивані.
Емінем розчулив всіх своїх фанатів тим, що показав відео, на якому його дочка, вже зовсім доросла, показує йому знімок з УЗІ і говорить, що він скоро стане дідом. Емінем стане дідом. Настільки швидко летить час, ребята мої хороші. Пам'ятаємо Емінема біленьким, таким світленьким, молодим чувачком, а зараз вже дідо. Ну, отакі от часи, так швидко плине час, тому <laughs> треба до цього звикати, що скоро всі ми станемо дідами. Але новина дуже приємна, таке гарне чутливе відео, як він в шоці там знаходиться, як він радий. Дуже приємне відео, я радію таким відео. Я взагалі дуже часто в Тіктоці плачу, коли дивлюсь відео гендерпаті, коли дивлюся, де людям кажуть, що вони вагітні. Я просто кожен раз плачу, коли дивлюсь такі відео, я дуже сентиментальний в цьому моменті. Напишіть, чи ви також. Сім'я Тупака наняла адвоката для розслідування можливого зв'язку між вбивством Тупака і Пі Діді. Знову вспливає ця історія. Пам'ятаєте, всі казали, що Пі Діді вбив Тупака, це було не доведено. А зараз на цій хвилі, коли з'явилося багато свідків, багато людей почали розкривати таємниці Пі Діді, родина Тупака знайшла в цьому якусь надію дорозгадати цю історію, оприлюднити цю історію, оприлюднити всі ці здогадки. І дуже цікаво, як зараз буде розвиватися ця історія. Як повідомляє Daily Mail, сім'я попросила вияснити правдиві слухи та показання про причетність Пі Діді до розстрілу 25-літнього репера в 96-му році. Тобто зараз всі ті історії, які казалися маячнею, які казалися чутками, набирають обертів, і люди перевіряють інформацію, оскільки зараз всі почали признаватися і говорити. Ну і на цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм. Всі ссылки є внизу. Дуже вас чекаю через 3 дні на цьому ж каналі. Побачимось. Дякую за перегляд. Муа. Бувайте!